Просинаюся вранці і думаю, що сьогодні отець Василь буде розповідати новенького. Дякую. <laughs> Та що запис... запитуєте, то буду відповідати. Дякую вам, що <clears throat> ви цікавитеся, дуже приємно, молодці. Так, далі. Христос рождається. Прошу це написати мені відповідь на таке питання. Я вже пенсіонерка, люблю читати книжки, слухати аудіокниги, фантастику. Чи є гріхом слухати книжку про драконів, Академія магії і такі подібні. Сиджу, вишиваю, слухаю, слухаю вас, отець, слухаю отця Братковського і слухаю фантастику. Дякую за відповідь. Та вже пора оприділитися, чи фантастика, чи реальне життя. Я вам чесно скажу, я, <clears throat> я ще як до школи ходив, я читав, читав багато фантастики, правда. Я читав фантастики, ну і там, зараз таки не згадаю, точно, оцей голова професора Доувеля, не пам'ятаю автора, читав Володимира Владка, теж такий український фантаст, так. Ну, да, я читав фантастику також. Да. Мені подобалася фантастика. Вона дає можливість, якби розширює поняття фантазії самої, тобто в мозок заставляє, це так як формат, форматування мозку, так? Ти його розширюєш для поля діяльності, бо ми, ми часом дуже звужуємо свій світогляд і дуже звужуємо е, саме спосіб мислення. Бажано розширювати свій спосіб мислення і завжди занурюватися в такі речі, які, які тут для тебе є невідомі. Тебе ніколи не буде на старість деменції, ти ніколи не будеш мати склероз, коли ти будеш постійно розширювати свій діапазон. Я зараз от вивчаю нову програму Adobe, Adobe InDesign. Так? Це є програма, в якій можна робити електронні книги. Так? Це ще я це не знаю, це для мене дуже нове. Я недавно, ну, довший час вже займався вивченням програми After Effects. Це для, ну, це то, що робота для трансляції мені треба робити всякі різні заставки. Програма дуже складна, дуже обширна. А зараз вже освоюю нову. Та, тобто, щоб мозок не віддихав, треба. І читати треба різні такі речі, яких ми, наприклад, не знаємо, так, або, або знати їх глибше. Ну, чим Цельсій від Фаренгейта, наприклад, відрізняється. Да? Оці є два термометри Цельсія, які міряються, і є Фаренгейт. І береш, вивчаєш, а ще є е, кельвіни, та?
Почитайте, інтересно будете знати, чому взята була така от величина, що взяли за ноль. І, в принципі, якщо, <laughs> якщо ви то знаєте, то спочатку то це, що градусник по Цельсію, то це не Цельсій придумав. В принципі, це якби його ідея була, але, в принципі, е, спочатку було наоборот, що е, замер... вода закипала при сто градусів, а замерзала, е, ні, наоборот, закипала при нулю, а замерзала при сто градусах. Ну, отак от вони зробили догори ногами, а потім вже аж перевернули о, той, наоборот. По Фаренгейту вони почали то розглядати, знаєте чому? Бо тому що не могли собі представити, що температура буде мати мінусові значення. Це було якось ненормально, тому вони виміряли саму найнижчу температуру, яка може бути, зробили її нульом, і потім саму найвищу температуру зробили її там, скільки то там градусів. І, і потім, а температура тіла людини була вроді сто градусів, ну не сто, там щось дев'яносто дев'ять з чимось там. От, і так вони, так, так з тими градусниками бавилися, то дуже довгий процес, то дуже довго йшло. І сьогодні все-таки зупинилися, що е, вода замерзає, чиста вода замерзає при температурі нуль, нуль градусів, закипає чиста вода при відповідному атмосферному тиску, закипає при температурі сто градусів. Ну, там, в принципі, якщо точно брати, то не сто, там щось там дев'яносто дев'ять там, з копійками. З кожним дванадцять метрів, якщо підніматися над рівнем моря, то тиск ртутного стовпчика падає на один паскаль. Так? Так, я вже дивився за, за їхню фізику, я поняв. І вертаємося до теології. Так що слухайте, читайте, розширяйте свій кругозір, але не зациклюйтеся. Не зациклюйтеся на чимось одному, щоб не прийти до фанатизму, навіть на релігійних книжках. Не зациклюйтеся, розширюйте свої знання. Вивчили про Богородицю, читаю про Ісуса Христа. Почитав про Ісуса Христа, читаю про святих мучеників. Потім читаю твори святих отців. Не зациклюйтеся на чимось одному, щоб у вас мозок постійно розширював свій кругозір.